Удар по Ірану. Вашингтон знищив три ядерні об'єкти Тегерану за одну ніч. Фордо, Натанз, Ісфахан, шість бомб, тридцять ракет. Трамп особисто розкрив подробиці операції. Іран відповів миттєво. Кожен американець тепер мішень. МАГАТЕ відзвітувало про рівень радіації. Розбираємось у всьому по черзі просто зараз. Підпишіться на канал Сейчас і поїхали. Ця новина сколихнула мережу. Сполучені Штати Америки приєдналися до військової операції проти Ірану. Президент Дональд Трамп підтвердив, американська армія успішно атакувала три ключові ядерні об'єкти Ірану у Фордо, Натанзі та Ісфахані. Всі літаки зараз знаходяться за межами повітряного простору Ірану. На головний об'єкт Фордо було скинуто повну кількість бомб, всі літаки безпечно повертаються додому. Вітаємо наших великих американських воїнів. Жодна інша армія у світі не змогла б цього зробити. Настав час миру, заявив Дональд Трамп двадцять другого червня. За даними Fox News, по ядерному об'єкту Фордо було скинуто шість бомб джі бі ю п'ятдесят сім, спеціально розроблених для знищення бункерів. Ще тридцять крилатих ракет «Томагавк» було запущено по Ісфахану та Натанзі з американських підводних човнів, розташованих за чотириста миль. Це перший в історії випадок, коли Сполучені Штати Америки застосували бункерні бомби по реальних об'єктах, підтвердили в сі ен ен. В Ірані підтвердили факт атаки. Кілька годин тому, після активації систем протиповітряної оборони Кума і виявлення ворожих цілей, частина території ядерного об'єкту Фордо була атакована ворожими повітряними силами, заявив представник кризового центру регіону Кум. Після удару офіційний Тегеран заявив, що кожен американський громадянин або військовий в регіоні тепер є законною мішенню. Іран уже звернувся до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, вимагаючи екстреного засідання, повідомляє Clash Report. Що було до атаки. Це Бе Ес передає, перед ударом Штати зв'язалися з Іраном, щоб повідомити про обмежений характер операції. За словами американських дипломатів, метою була лише нейтралізація ядерної загрози. Своїм союзникам у регіоні Америка повідомила завчасно. Як передає Axios, адміністрація Трампа заздалегідь попередила Ізраїль про плани. Саме ізраїльські джерела підтвердили використання стелс-бомбардувальників Б два. Натомість сі ен ен повідомляє, Ізраїль спостерігає за реакцією Тегерану. Якщо Іран відповість військовим шляхом, Ізраїль готовий продовжити удари. Якщо ж ні, ескалацію можуть призупинити. Натомість глава Білого дому заявив ще й таке. Ці об'єкти всі знали протягом багатьох років як частину страшенно руйнівного проекту. Сьогодні я можу заявити всьому світу. Ці удари стали видовищним військовим успіхом. Ядерні об'єкти Ірану були повністю знищені, підсумував Трамп. За повідомленням Міжнародного агентства з атомної енергії, рівень радіації на місцях удару не підвищився. Друзі, що думаєте щодо цієї операції ви? Напишіть про це у коментарях. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Мені здається, для нас ця війна великий плюс. Хоча більшість експертів кажуть ні, мінус. Чому? Поясню. Ну, я багато в наших ефірах казав, що ми повинні вчитися в Ізраїлі, як в історичному плані вчитися, як ця країна набувала свою незалежність в постійній боротьбі. Я би так сказав, у Ізраїля війна йде з сорок восьмого року. Постійно.
Мгм.
І ресурси Ізраїлю як держави порівняно з їх ворогами, тобто це весь, на, ну, на початку це був майже весь арабський світ, який не признавав, який оголосив війну Ізраїлю. І співвідношення між чисельністю людей і чисельністю ізраїльтян, чисельністю людей у ворогів, озброєнням, міжнародною підтримкою, якої у Ізраїля майже не було, ну, не співмірне з тим, що має сьогодні Україна проти Росії. І хоча Росія значно більше нас, але все ж таки співвідношення наших ресурсів не таке разюче, як колись було у Ізраїля. І все одно Ізраїль вистояв, переміг і перетворився в найпотужнішу країну близького світу, з яким рахується весь світ. Нещодавно у мене на каналі був Михайло Шейтельман. У мене є така програма «Пропоную вам стати президентом». І я призначив е, Шейтельмана е, таким умовним, е, скажімо,
Президентом Ізраїлю чи прем'єр-міністром?
прем'єр-міністром. У них президент не має таких повноважень, а прем'єр-міністр, як Нетаньяху, який вилетів сьогодні в Грецію, має. Ми обговорювали питання, чому Ізраїль офіційно не підтримує і не є союзником України, бо це логічно. У нас однакові вороги. А модель шахедів, і так вони називаються нами, шахеди, була вироблена, і перші поставки були, і технології до Росії саме з Ірану.
З Ірану.
Тому ми формально з ними у стані війни, бо саме їх зброя нас вбиває. Росіяни підтримували Хамас і підтримують Хамас. І інструкторами, і дипломатично приймають їх в Кремлі. Тому у нас однакові вороги. І він сказав, що проблема в тому, що Ізраїль завжди себе вважав маленькою регіональною країною, хоча по статусу і можливостям давно вже міжнародний гравець. І треба переходити в цей статус. А, але питання Ізраїлю для України – це не тільки питання, що їх досвід, як вони а, мобілізуються під час війни, як вони без міжнародної допомоги а, налаштували за ці роки в пустелі. Ми велика індустріальна держава. Ми отримали від Радянського Союзу індустріальний спадок, який мало яка країна мала. Металургійну промисловість, інженерів, заводи, В П К, ми виробляли танки, озброєння.
Ізраїль отримав пустелю. Саме в пустелі вони будували свій В П К і збудували його доволі якісно. Єдине, мені здається, на даний момент, що Ізраїль ще не може робити, але близькі до цього, це літаки. А, і Сполучені Штати Америки стали справжнім союзником тільки на початку сімдесятих років. Саме зрозумівши, що Ізраїль нікуди не подінеться. Чому їх не підтримувала міжнародна спільнота на початку? Тому що ніхто не вірив, що в такому співвідношенні сил можна вистояти. Вони вважали, що ну який сенс, Ізраїль як країна знову зникне, а домовлятися треба з арабським світом, бо там нафта. Арабський світ – це велика нафта. А я скажу, в чому ще цікавий парадокс, можливо, хтось з глядачів не знає, що всі країни навколо Ізраїля оголосили тоді йому війну. Це була Йорданія, Єгипет, Ліван і Сірія. Ну, Ліван не пам'ятаю, мабуть, ні, це, це вже коли її Хезбола захопила. Єдиним союзником на той момент у нього був Іран. Чому? Тому що шахський Іран був союзником Сполучених Штатів Америки. Сьогодні Єгипет – країна, яка до нього нейтральна, Йорданія майже союзник, Сирія вибула, ну, ви розумієте, там відбулося, і вони шукають сьогодні миру з Ізраїлем. Після розгрому Хезболи Ліван теж випав. Єдина країна, яка тепер протистоїть йому і досі ставить себе за ціль стерти Ізраїль з, з планети, щоб її не було, це Іран, де відбулася ісламська революція, але Іран дуже потужний. У них ядерна зброя, майже от повинна виникнути. Є ядерна програма, це велика країна, яка робить своє озброєння, і ми це теж відчули на своїх містах, що це дуже озброєна країна. Тому е- історичний досвід і, дивіться, і сам тип діяльності, і у них треба вчитися правильної дипломатії, про що я маю на увазі. Вони, Ізраїль ніколи не мав ілюзій стосовно того, як треба домовлятися зі своїми ворогами. У них не було оцих війна, дипломатичний шлях, Трамп допоможе нам, може Америка за нас щось вирішить. Ні. Шестидневна війна – це коли ізраїльська розвідка дізналася, що вони готують напад, вони ударили першими і розгромили Єгипет, Йорданію і Сирію. Вони ніколи не боялися застосовувати силу і все робили, щоб стати сильним у військовому плані. Це дуже мілітаризована країна, причому демократична, з європейськими цінностями, але мілітаризована. Це теж наш шлях. Щоб сьогодні нам вижити, треба брати досвід Ізраїлю. І навіть оця війна, яка почалася в п'ятницю тринадцятого сьогодні, це превентивний удар. Тому що вони добре знали і розуміли, що Ізраїль готує ядерну зброю і не полишив планів стерти Ізраїль з е, скажімо так, з лиця землі.
Мгм.
І єдиний шлях себе зберегти, вони ударили, маючи силу, ударили по основним об'єктам і першими почали цю війну, розраховуючи, що вони її виграють. Бо якщо б вони пропустили удар Ірану, не були готові, вони б мали те, що ми мали в двадцять другому році. Війська під, супротивника під столицею, загиблі люди, окуповані території і все інше.